Друзі, вітаю, доула Ольга Кругляк. Хочу зараз розказати вам про історію виникнення знеболення в пологах. Просто хочу вам пояснити, щоб ви розуміли, знеболення в пологах воно завжди використовувалось. В домашніх пологах, коли ще не було госпіталі, воно використовувалось. Але в лікарнях воно не було доступне жінці. І ось чому. Коли пологи перейшли в лікарню, там головними були завжди чоловіки. Жінок, акушерок або взагалі не пускали, або вони були на таких другорядних ролях, як і в принципі зараз. Чоловіки не були зацікавлені в тому, щоб полегшити жінці пологи. Найперше, вони навіть не вірили, що жінці боляче, і говорили їй, що треба терпіти, тому що такий твій долг. І ось нарешті якийсь умний, емпатичний мужик, який мав статус серед інших мужиків, які працювали жінками в пологах. Можливо, він мав свою жіночку, яка йому сказала: "Блін, мужик, мені боляче, повір мені". Нарешті їй повірив і сказав своїм колегам: "Чуваки, напевно, жінкам дійсно боляче і, напевно, треба якось їм допомогти. Можливо, їм потрібно знеболююче в пологах". Ну, тобто, ви зрозуміли, в пологових будинках саме тих, які заснували чоловіки-лікарі, коли почали відходити від домашніх пологів, знеболюючого не використовували, тому що жінці не вірили, була патріархальна культура. Але це не значить, що жінки народжували весь цей час, поки чоловік вірив чи не вірив жінці, без знеболюючого. Є жінки, яким повезло більше. Наприклад, були такі акушерські будинки, де працювали тільки жінки при монастирях, і там активно і завжди, скільки жила жінка, використовувала знеболювання. Воно було і природні, це вода, масажування, вільна позиція, і воно було і наркотичне, це опіум, це різні там беладони і так далі. Так далі. Наскільки це було безпечно, це вже було інше питання, але знеболювальне в пологах, коли жінка приймала пологи у жінки, завжди було знеболювальне. Часто не використовували саме коли жінка народжувала з чоловіками, які були одурманені цією дебільною ідеєю, що тільки через страдання жінка стає жінкою. І ось знеболювальне попало в пологовий будинок, потрапило саме тому, що якийсь чоловік повірив жінці, боже, скільки треба було вистраждати, і підгледів в цих акушерських будинках, що там використовують знеболювальне, і сказав: "Давайте ми тепер будемо використовувати його і у нас". Ну, тобто, розумієте, да, нічого нового, просто не могли собі дозволити, щоб жінці було хорошо. А який саме вид знеболювання взяли в пологовий чоловіки від акушерок, я напишу в описі під відео. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк і прокоментуйте, якщо маєте якісь думки на рахунок цього.